Вітаю, це подкаст «На варті» з Юлією Химерик. І сьогодні ми говоримо про суд над ФСБівцем РФ Юрієм Беляцьким, якого судять за воєнний злочин. У Хаджибейському райсуді Одеси продовжили розгляд справи ФСБівця Юрія Беляцького, якого обвинувачують у порушеннях звичаїв війни. Під час окупації Херсонщини він наказував підлеглим викрадати та катувати цивільних і сам брав у цьому участь, каже слідство. На засіданні один з потерпілих упізнав особу, яка його катувала, на фото, які надав суду прокурор. Слідчі СБУ встановили, що впродовж березня-листопада 2022 року під час окупації Херсона за наказом та участю Юрія Беляцького російські військові та ФСБівці затримували цивільних, вивозили в катівні, били, погрожували вбити, імітували розстріли і примушували до негласної співпраці. Сам Беляцький є співробітником 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ Росії. Цю інформацію я підтвердила з закритих російських баз даних. До квартири херсонця, у якій він знаходився разом з дружиною та дитиною, 31 березня 2022 року увійшли окупанти в супроводі ФСБівців. Головним, як каже слідство, був Юрій Беляцький. Росіяни провели обшук, забрали цінні речі та гроші – 5 тисяч доларів, 1000 євро, кавоварку, 2 ноутбуки, фотоапарат та відеокамеру. Потім, погрожуючи дружині і сину херсонця, окупанти жорстоко побили його та забрали з собою. Як встановили слідчі, наказ на це віддав ФСБівець Юрій Беляцький. Чоловіка відвезли в невідоме йому місце, де тримали до ночі. Один з російських військових двічі вистрілив біля голови херсонця. Імітація розстрілу супроводжувалась погрозами вбивства дружини та дитини чоловіка. 14 квітня 2023 року українські правоохоронці заочно оголосили підозру співробітнику ФСБ Росії Юрію Беляцькому за порушення звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групи осіб. А згодом росіянину висунули обвинувачення. Наприкінці червня 2023 року обвинувальний акт стосовно Беляцького надійшов до Хаджибейського районного суду Одеси. Суддя наполегливо запрошує ФСБівця до суду через засоби масової інформації, проте справа розглядається заочно, без участі обвинуваченого. Суддя зробив понад 5 викликів Беляцького у судових засідання, зокрема на відомі електронні поштові скриньки обвинуваченого. Також прокурор відправив виклик до суду в месенджери родичів ФСБівця. Тож, зі свого боку, суд і сторона обвинувачення зробили все можливе, щоб проінформувати Беляцького про кримінальне провадження щодо нього. А це важливо для того, щоб в майбутньому співробітник ФСБ не зміг оскаржити вирок.
Судовий розгляд триває майже 2 роки. За цей час встигли дослідити письмові і речові докази, а також заслухати пояснення деяких свідків. Однак ще в 2024 році суд зазначив, що особа обвинуваченого не підтверджена та не встановлена слідством належним чином. Тож в листопаді 2024 року суддя доручив СБУ встановити актуальну інформацію про Юрія Бєляцького, знайти його місцезнаходження, контакти, фото, місце роботи, інформацію про родину та повідомити про кримінальне провадження. При наявних вихідних даних Біляцький обмежено обізнаний, а можливо і зовсім не обізнаний про кримінальне провадження у відношенні нього. Відповідно, застосування процедури in absentia за законодавством України потребує більш виваженого підходу, а суд має сприяти та вживати вичерпних заходів для встановлення та повідомлення особи про розгляд справи, йдеться в ухвалі суду. СБУ мала знайти сучасні фото обвинуваченого і докази, які підтверджували, що він працював в ФСБ станом на лютий 2022 року і по теперішній час. Прокурор кілька разів просив суддю надати більше часу на пошук інформації. Ці оновлені дані долучили на засіданні у вересні 2025 року. Суд знов сповістив обвинуваченого про дату та час судового засідання. Крім того, цього разу правоохоронці направили повістки про виклик до суду на електронну пошту ФСБ Росії.
Шановний суд, Службою безпеки України отримано було ухвалу про встановлення додаткової актуальної інформації і вжито заходи, отримано додатково фотографії свіжі особи обвинуваченого. Тому прошу дані матеріали долучити до кримінального провадження тут на 8 аркушах, а також прошу долучити скріншоти, те, що повістки також направлялись на ФСБ і електронну адресу обвинуваченого.
Під час засідання 25 вересня 2025 року прокурор надав додаткові докази, які суд просив встановити. Так, співробітники управління СБУ в Херсонській області дістали додаткові фотографії Біляцького. У матеріалах раніше містились старі фото, на яких обвинувачений був ще зовсім молодий.
Вже більше точні місця проживання встановлені його, мобільні телефони, сторінки в соціальній мережі. Зовсім інша справа.
Крім того, тепер встановлені точне місце проживання, роботи, транспортні засоби, мобільні телефони, сторінки в соцмережах обвинуваченого. Всі нові долучені матеріали під час засідання надали для ознайомлення адвокату Біляцького, якого йому призначила держава. Прокурор запросив на засідання потерпілого, щоб той сказав, чи впізнає він особу, яка його катувала.
Потерпілого запросили, оскільки Службою безпеки встановлено нові фотографії, вік Обвинуваченого відрізняється і, відповідно, фотокартки інші. Тому для ознайомлення хотіли заявити клопотання потерпілому, щоб він сказав, пізнає він цю особу, яка його катувала, чи не впізнає.
Чи впізнаєте ви в цих фотокартках особу, яка проти вас вчиняла протиправні дії в місті Херсоні?
Пізнаю.
Ви кажете, тут він молодший, а тут же ж він уже десь такого ж віку, як зараз.
Да.
Тобто це саме та людина.
Саме та, ваша честь. Це обличчя я не забуду, ну, дитинство до сих пор.
Адвокат не був проти долучення нових доказів. Він додав, що у нього немає питань і у сторони захисту немає додаткових документів, які свідчили про винуватість або невинуватість Беляцького. Прокурор попросив суддю про перерву на підготовку до дебатів, які відбудуться наступного засідання, бо цей прокурор замінював основного, який був зайнятий. Нагадаю, раніше я встановила, що Юрій Беляцький, ФСБівець, народився в Новосибірській області Росії у родині колишнього військового з прикордонних військ. Прадід Беляцького також був військовим і загинув у Новосокольниках в Псковській області в 1941-45 роках. Зв'язатись з Беляцьким не вдалося, він мені не відповів і батько також проігнорував. Залишайтесь з нами для того, щоб далі слідкувати за судовим процесом над ФСБівцем Юрієм Беляцьким.